Вітаю, друзі! Як ми бачимо, прем'єрка Великобританії Ліз Трасс, пробувши сорок п'ять днів і феноменально обігрівши, обігравши Ріші Сунака на прем'єрських перегонах, фактично ставши лідером партії і прем'єром, не витримала випробувань. Ну, було багато критики на її економічну програму. І, судячи з усього, все-таки ринок, ну, скажімо так, підкоригував політику консерваторів, тому що реакція на деякі заяви Ліз Трасс була доволі нервозна на ринку. Тобто економіка так захиталася, що, по суті, це призвело до перегляду всіх позицій, і Ліз Трасс подала у відставку. Тепер головне питання, хто очолить консерваторів і стане прем'єром. Ми пригадуємо історію з Ріші Сунаком, який е, досить... Ну, по-перше, він зіграв головну роль у, скажімо так, видаленні з поля Бориса Джонсона. І його стартові позиції розглядалися як, ну, дуже вигідні. Ми бачимо перший, другий тур, як проводилися перегони всередині партії. І врешті-решт Сунак так і законсервувався в своїх там тридцяти відсотках. Тому на старті зараз виглядає так, що Сунак зберігає свій потенціал із попередніх виборчих перегонів. Всередині партії йому фактично дають зараз тридцять шість відсотків. Але чи не стане для Сунака ця нова виборча кампанія так, такою ж поразкою, як і його сутичка із Ліз Трасс? Коли, по суті, партія об'єдналась, можливо, навіть не за Ліз Трасс, а за збереження е, партійної програми, з одного боку, а з іншого проти Сунака. І на поверхні такий сценарій цілком розглядається. От по, по рейтингах, в принципі, Борис Джонсон, який заявив про готовність балотуватися, він, ну, навіть дещо гірше виглядає, ніж е, Ліз Трасс перед е, своїм обранням в лідери партії і в прем'єри. Тому зараз е, Складно сказати, які шанси, власне, у Боріса Джонсона. Ну, але там є на підході Пенні Мордонт. Ну, от буквально місяць тому делегація Європейської солідарності від, перебувала в Великобританії, і в рамках цього, ну, комунікації між консерваторами якраз зустрічалася з партією. Я знаю, що в Європейській солідарності досить високо оцінюють шанси Пенні Мордонт. Є Бен Уоллес. Бен Уоллес зберіг свій портфель міністра оборони з попереднього уряду. І ця людина дуже послідовна. Хочу сказати, що буквально перед відставкою Ліз Трасс Бен Уоллес несподівано абсолютно вилетів до Вашингтона і мав там дуже серйозні консультації. Про перебіг цих консультацій ніхто не виносить ніяких прес-релізів. Є підозра, що Бен Уоллес хотів закупити коштом Великобританії протиповітряні засоби для України. Тобто, за будь-яких обставин консерватори зберігають політику щодо України, і нам тут би якось делікатненько не, не зіграти в глупства, які свого часу Україна, по суті, влипла, які на виборах в С Ш А. І тут треба дуже-дуже делікатно дати відстоятись ситуації. Британці справді будуть послідовними щодо України, але якби українська влада сама не наламала дров в цьому сценарії. Тому не граймося в українських фаворитів. Всі ми любимо Бена Воллеса за його, ну, таку жорстку принципову послідовну позицію. І, мабуть, українцям хотілося б, щоб саме він був. Але е, я теж схильний довіряти е, депутатам від Європейської солідарності, які в складі партійної делегації відвідали е, саміт консерваторів у е, Британії. І якраз вони досить високо оцінюють і Пенні Мордонт. Тому про інших кандидатів сказати тяжко, вони більше в тіні і може зіграти той же самий принцип, який зіграв і по відношенню до Ліз Трасс. Якщо Ріші Сунак знову буде пертися із своїми, ну, скажімо так, самовпевненими, дещо егоцентричними сценаріями, то якраз вибори можуть звестися до будь-кого, лиш би не Ріші Сунак. Але життя покаже, подивимося, чекати недовго. Дякую. Україна переможе. Слава Україні!